Шановні колеги, привіт! Ми з вами бачимо, як кількість підробок на ринку щороку зростає. Впровадження системи Bayer Safe Seal на всіх мішках із насінням дає аграріям простий і надійний інструмент для перевірки оригінальності продукції Bayer. Система безпеки складається з голограми, яка змінює кольори при повороті, і унікального Q R-коду. Голограма з кодом розміщені на нижній частині кожного мішка з насінням. Код сканується через додаток Seal Scan від Bayer. Як це працює? Щоб перевірити оригінальність, завантажте безкоштовний додаток Bayer Seal Scan з App Store для iOS або Play Market для Android. Публічні Q R-сканери можуть бути використані шахраями для підробки результатів, тому необхідно використати саме спеціальний додаток Bayer. Відскануйте Q R-код на пломбі та миттєво дізнайтеся результат. Якщо Q R-код було відскановано за багато разів, ви отримаєте ось таке повідомлення. У цьому випадку рекомендуємо звернутися до представника компанії Bayer. Оригінальне насіння Декалб продається лише у синіх мішках та доступне в партнерській мережі продажів. Незаконне використання та розмноження матеріалів призводить до цивільної, адміністративної та кримінальної відповідальності. Бажаємо вам успішного року, високих врожаїв та безпечної праці!